Усім привіт! Сьогодні готуємо гарбузовий пиріг, який є дуже простий у приготуванні. Виходить ніжний, пухкий та ароматний, в міру солодкий, який ідеально підходить до чаю. Хоч він є і невеличкий, але дуже смачний, тому він швидко зникає зі столу. Отож, поїхали! Для початку гарбуз гарно очищаємо від шкірочки та натираємо його на дрібній терці. Тоді в тарілку вбиваємо яйця, додаємо цукор, щіпочку солі та починаємо збивати до легкої пишної маси. Тут не потрібно сильно збивати, головне збити до розчинення цукру. Потім туди вливаємо олію, гарно перемішуємо. Тоді всипаємо розпушувач та зразу просіємо усе борошно. І починаємо перемішувати все помаленьку зверху вниз, не поспішаючи, до повної однорідності. Уже на цьому етапі можна додати родзинки або будь-які інші прянощі. Тоді до нашого тіста додаємо увесь гарбуз, ще раз все перемішуємо. Тісто має вийти за структурою така, як добре густа сметана. Потім беремо нашу формочку, застеляємо її пергаментом, і я ще змастила її вершковим маслом, побоялася, щоб наше тісто не пристало. Тоді беремо наше тісто, викладаємо його у форму та гарно його розподіляємо по усій формі.
Тоді зверху на саме тісто я поставила родзинки, бо тому що я їх полюбляю іменно такими припеченими. Ви ж можете поставити їх або всередину, або на низ самого тіста, а також гарно додавати горіхи. Дуже також смачно виходить. І самий пиріг я поставила випікатись при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Готовність самого пирога перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, то пиріг повністю готовий. І ось такий гарбузовий пиріг у нас виходить, пухкий, але й водночас в міру вологий завдяки натертому гарбузу, а самі родзинки додають приємної нотки. Ось смакуйте, усім гарного дня, до нових зустрічей!